Добрий наш пастирю і богомудрий наставнику, святителю Христовий Миколаю, почуй нас грішних, що моляться Тобі і закликають на допомогу, швидке заступництво Твоє. Допоможи нам немічним, усякого блага позбавленим. З'явися, угодниче Божий, не залиш нас в гріховному полоні бути, і ми позбудемося гріховних дій і думок. Заступися за нас негідних перед Господом нашим. Хай милостивий до нас буде Господь Бог в нинішньому житті і в майбутньому, та не судить нас по слабкостям нашим і по нечистоті сердець наших, але по своїй доброті віддасть нам. Молись святителю Христовий Миколаю, Христа Бога нашого, нехай принесе нам мирне життя і позбавить гріхів. Душам же нашим принесе порятунок і велику милість, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.